Дерево, яке надзвичайно швидко росте. У Чернівецькій області управління лісового та мисливського господарства вирішили висадити плантацію павловнії. Це дерево за 5 років виростає таке, як і дуб, а деревина цінується не гірше за дубову.
Дерево воно виведене у Китаї, але масово зараз використовується, висаджується у країнах Європи. По технології через 10 років воно повинно дати запас деревини 300 кубов на гектарі. У нас дубово-грабові насадження дають 250-300 кубов через 90-100 років. А павлонію можна за цей період 8 разів вирощувати, вона 8 разів пускає з пенька. Деревина теж цінна, використовується і в меблевій промисловості для виготовлення інструментів, дуже гарне топливо, щепа. Ну, везде використовується у всіх галузях народного господарства.
Виведено в пробірку клонована рослина. Його ще так називають алюмінієве дерево або дерево Фенікс. Чому дерево Фенікс? Тому що це дерево самовідновлюється з кореня. Наприклад, так як ми плануємо через 5 років його зрубати, його не потрібно буде саджати знову. Воно саме відновлюється і так дозволить, наприклад, 4-5 регенерацій. У 2019 році ми перші з державного підприємства лісового господарства, які висадили дану плантацію. Дану плантацію ми висаджували в травні 2019 року, після чого рік ми взагалі до неї не дивилися, тільки просапували, щоб не було кругом цих рослин бур'яну, щоб не заважало їм рости. Тому що в перший рік потрібно просапувати, пробивати мульчером ряди для того, щоб не було конкуренції. В цьому році ми в травні місяці провели технічний зріз, так сказати, повністю спилили дерево, що ви можете зараз наглядно бачити за 4 місяці, яка вона дала приріст. Так як згідно представника, який нам постачав дані саджанці, вони запевняють, що в рік вона може дати приросту від 3 до 5 метрів.
Пробувати. Це тільки пішов другий рік, ще один рік ми за ним поспостерігаємо, як воно розвивається. І думаю, що і в інших лісгоспах, де дозволяють умови для його вирощування, ми будемо його вирощувати. От, наприклад, у таких умовах, як Передгірський гірський район, воно рости не буде, бо воно теплолюбиве. Його висадка передбачає, що його потрібно висаджувати, поки воно молоденьке, тільки у той період, коли вже відсутні повністю заморозки. Воно в молодому віці дуже не любить заморозки. А на території Сокирянського району, в Сокирянському лісгоспі, воно дуже добре себе зарекомендувало.
Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".